Павло служив у війську з 2020 року. У бою під час повномасштабного вторгнення зазнав важкого поранення. Нині хлопець – воротар у складі команди з ампфутболу. Каже, спорт допомагає відновитися морально.
Приходимо з класним драйвовим настроєм, тут поки граємо, кайфуємо. Ми були у Львові на зборах, там була команда Шахтаря і Покрови. Зараз ми тренуємось, працюємо і скоро будемо їхати у Київ на збори знову ж.
Адаптивний клуб МСК «Дніпро» у Черкасах – один із переможців всеукраїнського конкурсу «Час діяти. Нестримні». На умовах співфінансування клуб отримав грантову підтримку від фонду МХП громаді. Благодійники взялися розвивати адаптивні види спорту, адже це спосіб прискорити повернення ветеранів до цивільного життя.
Цей вид спорту показує хлопцям, що життя не закінчується, ти можеш продовжувати вести активне життя, навіть отримавши тяжкі поранення або ампутації. З Черкащини перемогло два в нас проекти, і вони показують дуже гарний результат. Сьогодні ми якраз на базі одного з проєктів.
Окрім Черкас, грант від фонду отримав клуб «Росава» зі Степанців. Усього ж в Україні 15 переможців конкурсу. Тренери цих спортивних закладів пройшли фахові навчання, про що отримали відповідні сертифікати. Серед отримувачів пан Григорій із Чернігова. Сам є ветераном, переніс неодноразові важкі поранення. Розповідає, відчув, наскільки це важко психологічно, тому вирішив підтримати на складному шляху інших.
Коли у когось щось не виходить, то всі вболівають за цю людину, і настільки вони емоційно її підтримують, що, скажімо, та людина, яка на сьогоднішній день не знає, що це іде підтримка, ну, кажеться, що це людина чемпіон уже, хоча вона вже далеко не чемпіон.
У Черкасах же нині займається більш як 80 ветеранів війни та людей з інвалідністю. Працюють секції з ампфутболу, волейболу сидячи, настільного тенісу, паверліфтингу та легкої атлетики. Планують розвивати скандинавську ходьбу, греблю і плавання. Керівник спортклубу Юрій Гончаров каже, найважливіше – привести ветерана на перше заняття.
Один із перших партнерів. І ось сьогодні на заходи вона хоче передати. Пішов відділ в управління соцзахисту. Там уже, як ми потім з'ясували, вже декого з цих хлопців вже повернути до нормального життя вже неможливо було. Тому зараз, якби ми десь через соціальні сеті, через соціальні мережі, десь через телебачення, десь можемо підходити до хлопців на вулиці, спілкуємося, запрошуємо.
Директор підприємства «Урожай», що працює на Черкащині, каже, всіляко сприяють реінтеграції демобілізованих, виконують різнопланові запити, зокрема щодо юридичної та медичної допомоги ветерану.
І наша вся команда, яка сьогодні включає 27 тисяч плюс, Це працівники, які працюють сьогодні в компанії МХП. От ми всі знаємо, що якщо у нас є така людина, зразу ми відразу зв'язуємося один з одним і ми починаємо співпрацю. Не дивлячись, чи це наш працівник, чи це наш пайовик, чи взагалі ця людина якось дотична до МХП.
Адаптивний спорт – це насамперед не про медалі, а про залучення до рухової активності та спілкування. На цьому наголошує заступник міністра молоді та спорту.
Зараз створено вже 80 адаптивних клубів по всій Україні. Я щиро вдячний МХП громаді, я щиро вдячний за співфінансування місцевих бюджетів, тому що тут ми відпрацювали якісно на високому рівні.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.